Хочете прожити довше і почуватися краще, ніж у 30? Секрет простий. Гідромасаж і нуль токсичних людей поруч. З першим допоможе СПА-басейн, з другим двері, що зачиняються зсередини. Варто лише зануритися у теплу воду, і тіло вмикає режим відновлення. Кров біжить швидше, м'язи відпускають напругу, а мозок нарешті дозволяє собі видихнути. Це не просто релакс, а кнопка повного перезавантаження після важкого дня. Приємний бонус – гідромасаж замінює команду психологів, тренерів і косметологів. Жодних зайвих балачок про енергетичний баланс від людей, яких ви навіть не хочете бачити. Доведено, регулярний відпочинок у СПА-басейні знижує стрес, покращує сон, підтримує серце в тонусі і реально уповільнює старіння. Бо стрес і погані емоції старять швидше, ніж будь-який календар. Не відкладайте своє здоров'я на потім. Обирайте СПА-басейн і створіть власний оазис довголіття. У SpaGalaxy ми підберемо модель, яка подарує вам роки життя і життя вашим рокам. Залишайте заявку і почніть жити на повну вже сьогодні.